Так, друзі, всім привіт. Вчора ще була весна, сьогодні капець, що робиться. Вже снігопад замітає сантиметрів, мабуть, з 10, мабуть, більше вже є снігу. Ракету ночі вже приготовив до роботи. Зараз трошки з двору вигорну. Почекаємо, чи снігопад трошки прекратиться, щоб добавило, що там це, і будемо вилітати, чистити дорогу. В общем, вообще ніжданчик. Лягали спать, болото було, грязюка. Де воно взялось? Мінус 2 і сніг. Це треш. Ах. Ось, що я тут проїхав. Вон, 2 метри проїхав, вже дивіться, скільки снігу. Для нових глядачів, хто не знає, хто не бачив, це ми. У мене такий ракета ночі. І такий борзий. Ну, ось походив, повні калоші снігу. Так, ну що, виїхали ми вже горнуть. Сьогодні, звісно, класно, що ми созвонилися і робимо правильну роботу. Виїхали туди назад, і дорога в ідеалі. А перед цим не созванювалися, один виїхав в одну сторону горне, другий виїхав у другу сторону горне, і получалося чорті що. Зараз туди назад, і дорога буде ідеальна. Сніжку випало сантиметрів до 15. Вообще неожиданно. Ніхто навіть не ожидав, що стільки буде снігу. Вже передавали температуру плюс 10, плюс 12, і тут так різко. Прийшла опять до нас зима. Так, спереді трактор Січеслав, відвал у нього Гермес. І в мене відвал Гермес уже 5 років. Бомбезний.
Так, тільки що їхали по дорозі, стали, ще одного трактора завели. Да, сніжку нападало добре. Зараз ми будемо центральну вулицю бити, а той трактор, що завели, зараз поїде на другу там вулицю. Да, натрусило добре. О, Bluetooth підключився. Так, ну що, доїжджаємо ми вже до траси Київ-Харків. Тільки це, виходить, в одну сторону ми проїхали з Дмитровичем майже 20 кілометрів. І тепер так само треба ще буде вернутися назад. Зараз тут біля траси виїзд розгорнем на трасу Київ-Харків і вертаємося назад. А якби я сам горнув, мені прийшлося б двічі їхати. А як удвох, то красота, туди і назад і порядок. Що ми бачимо? Температура майже 80, печечка дує тепленько, красота. Так, ну зараз ми тут розвернемося, розгорнемо і будемо назад їхати. Так, ну що, півдороги ми вже вернулись назад.
Да, снігу чимало. Ззаді вообще там красота получается. Бляха, без привички давно не їздив, так наче вже й важко. Блін, ці дерева мішають, капець. Да. Дерева мішають, ніяк ширше взять.
Оце саме хуже, коли горниш, горниш і стоїть машина. Ось і все, зараз последний раз прохожу, і красота. Зараз доїдемо, там десь нас Дмитрович жде на повороті. Я поїду далі, треба там ще одну вулицю пробити, а він уже буде їхати додому. Так, ну що, навели ми порядок. Два монстри. Два одинакових отвала. Красота. Шкарбан туди поїхав, да?
А, поїхав до стадіону туди.
Здрасте.
Так.
Я тоді зараз до кладбища там проб'ю. Да й...
До кладбища, да, наверно. А в школі ти був?
Ні, ще не був. Та заїду.
Ну, я в школі.
Заїду в школу.
Бо я машину під похорони. Якраз.
Ну, я зараз там на кладбище проб'ю дорогу, да й все. <clears throat> Так, ось і красота. Туди і назад, і дорога в ідеалі. Чистенько, гарненько, супер. Кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка на канал і комент. Всім пока.